Луцьк – стародавнє місто. І є свідчення, що поселення на його місці існувало ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Та вже в тисячному році місто з сьогоднішньою назвою засновує київський князь Володимир Святославович. На місці нинішнього замку перше дерев'яне укріплення з'явилося під час міжусобних війн синів Ярослава Мудрого. Саме Луцьк опинився в епіцентрі боротьби. І не лише на пагорбі над рікою Стир існувало укріплення, там був князівський замок, їх будували по всьому місту. Існують твердження деяких вчених, що князівський замок ще наприкінці тринадцятого століття перебудували на цегляний. Проте є надто багато заперечень цьому. Отож у тисяча триста сороковому році великим князем Володимиро-Галицької Русі стає Любарт. Саме він почав перебудову дерев'яного укріплення в цегляне. Любарт побудував нову башту, в'їздову, до якої встановив підйомний міст. Позаду щойно збудованої вежі звів палац, князівську резиденцію. Вона складалася з двох поверхів, на кожному з них було чотири кімнати. Під палацом був підвал розміром двадцять вісім на шість метрів. За часів правління Любарта столицею Володимиро-Галицького князівства стає Луцьк. Судові, виконавчі, церковні органи управління Волинської землі зосереджені у збудованому окольному замку, приміському. Наступним князем став син Любарта Вітовт, якому замок дістався напівдерев'яний. Він завершив будівництво фортифікаційної споруди, добудував владичу башту. Новий період реконструкції наступив для замку тоді, коли він дістався князеві Свидригайлові. Новий власник пересвідчився ще під час русько-польської війни тисяча чотириста тридцять першого року замку необхідне зміцнення, захист від вогнепальної зброї. Також Свидригайло зрівняв за висотою усі три башти – в'їздову, владичу, Стирову. Отже, у шістнадцятому столітті замок у Луцьку складався з двох – вишнього та окольного, розділених ровом, над яким був міст. У кожного з них були башти, сполучені мурами. Крім церкви Івана Богослова, на території замку були господарські споруди – пушкарня, кухні, згодом переобладнано в пекарню, льох, зберігали провіант, лазня. Замкове укріплення захищало місто під час нападів ворогів. Відтак утримувався замок коштом міщан. Староста міста виконував функції військового начальника.
У зв'язку з утворенням Речі Посполитої у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Луцьк втрачає статус прикордонного міста. Відтак значення замку як оборонного форпосту значно зменшується. Це зумовило його поступове руйнування. У першій половині сімнадцятого століття у замку відбуваються зібрання братчиків. У тисяча шістсотому році було створено Луцьке православне братство. У тисяча шістсот вісімнадцятому році луцьким старостою стає Альбрехт Радзивіл. Під його правлінням замок реконструюється, зводять новий міст, ремонтують стирову вежу, проводять цілковитий ремонт окольного замку. Двір в окольному замку, що належав Радзивілу, Альбрехт подарував представникам ордену Святої Бригітти. Під час національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років під проводом Богдана Хмельницького Луцький замок не зіграв якоїсь особливої ролі. У другій половині вісімнадцятого століття проводилася люстрація Луцького замку, завдяки якій ми можемо дізнатися, у якому стані він тоді перебував. На той час власником укріплення був Станіслав Чарторийський. Підтвердженням того, що замок не виконував функції фортифікації, є те, що люстратори не знайшли там ніяких складів зброї. Стирова башта мала три поверхи, кожен з яких для чогось призначений. На першому скарбниця, на другому в'язниця і на третьому поверсі зберігалися міські книги. п'ятого вересня тисяча сімсот вісімдесят першого року територію замку та прилеглі будинки охопила пожежа. Тож староста міста Юзеф Чарторийський розпочинає відбудову. На тому місці, де була князівська резиденція, Юзеф зводить повітову канцелярію. Після перебудови замок перестає бути оборонним форпостом, а перетворився в адміністративно-судову установу. Внаслідок третього поділу Польщі Волинь відходить до Росії. Це автоматично означало зміни для замку, і вони сталися. Замок більше не виконував свої функції – адміністративну, судову і релігійну. Від тисяча вісімсот сорок другого року замок стає власністю міста, і з того часу для нього починається сумний період руїни. Минуло три роки, і навесні страшна повінь затопила помешкання жителів Луцька, а також замок. Місцеве населення не змогло оцінити історичне значення цієї споруди, а розглядали замок як джерело безкоштовної цегли та каменю.
Тож з часом все більше ставало пробілів у мурах. Замок знову, як і в часи війн, врятувала його міцність. Нелегко виявилось добувати будівельний матеріал, тож лучани перестали робити це. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках проводилася серйозна робота – консервація замку, що передбачала незначну реконструкцію та визначення замкової території, аби охороняти її від шкідників. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Рада міністрів Української Р С Р прийняла постанову про оголошення комплексу архітектурних пам'яток в місті Луцьку історико-культурним заповідником.